Країна-агресор примудрилася розв'язати територіальні суперечки ледь не з усіма сусідами. Це селище Баренцбург на норвезькому острові Шпіцберген. Свого часу радянська влада заселила його шахтарями з Росії та Донбасу, які досі видобувають тут вугілля. І хоча у селищі проживає лише чотири сотні людей, Москва використовує це як привід, щоб тримати тут своє генконсульство та переправляти через норвезькі територіальні води власні вантажі.
Що важливо, що Росія потихеньку заводить туди військову інфраструктуру, і тому норвежці розуміють, що така агресивна політика Московщини може призвести до втрати Норвегією певних територій. Фактично всі скандинавські країни мають проблеми з Російською Федерацією, тобто з Московщиною, яка на сьогодні здійснює таку повзучу агресію на території цих держав. Саме тому норвежці, зрозуміло, що фіни, шведи беруть участь в інтернаціональних підрозділах Збройних сил України. Класичний приклад – це депутат, колишній депутат Ріксдагу Анна Кристина Олександра Нурденгріб. Вона є інструктором елітного підрозділу «Магура».
До лав Інтерлегіону приєдналася норвезька політикиня та громадська діячка Сандра Андерсен Ейра. В якості бойового медика вона увійшла до змішаного британсько-американського загону рейнджерів і пройшла найгарячіші точки від Мощуна до Бахмута.
Агресивна політика сучасної Москви призводить до зворотнього ефекту, коли сусіди починають пригадувати колишні образи і ті території, які були привласнені свого часу радянською владою. Так, Японія ставить питання про необхідність повернення незаконно приєднаних територій Куріл, частини Сахаліну. Так само ми можемо казати про Фінляндію, про фінів, які втратили своє місто Віпурі, яке називається Виборг. Таким чином, агресія породжує відповідь. І ця відповідь може бути нищівною для цього московського режиму.
Російський цар у розшуку настільки злякався інтернаціональної підтримки України, що в перші ж тижні Великої війни завдав масованого авіаудару по казармах, де ночували легіонери. По Міжнародному центру миротворчості та безпеки у Яворові було випущено понад тридцять ракет. Дев'ятеро людей загинуло, понад півсотні були поранені.
Там були люди з військовим досвідом, навіть з французького легіону, нібито професіонали, які воювали у Сирії та Афганістані, але вони воювали проти людей, які бігають з калашами.
А тут зовсім інша війна. Головна загроза – це обстріл.
Після страшного обстрілу частина добровольців повернулася додому, так і не вступивши в перший бій. Це головна відмінність легіонерів від решти Зе Ес У. Вони мають право будь-якої миті припинити службу. Однак ті, хто залишився, стали справжніми легендами.
Гадаю, усім, хто тут, страшно. По всій країні люди ховаються в укриттях від ракетних обстрілів. Але ми тут, щоб зупинити це. Потрібно покласти край цьому страху.
Легіонер Кендімен шість років відслужив у армії Канади. В Америці він міг би працювати високооплачуваним військовим інструктором або бодігардом. Але натомість обрав справу честі.
Війна за Україну – це війна за свободу. Наша зарплатня така ж, як в українських солдат. Ми тут не заради грошей. Багато хто з нас покинув хорошу роботу та заможне життя, щоб приїхати сюди. Ми тут, тому що маємо робити правильні речі.
Ці хлопці просто більш підготовлені були до війни і вивчили цю натовську тактику. Це штурми, сі кю бі, різні програми.
За даними ЗМІ, лише з Британії до України прибуло близько трьох тисяч добровольців.
Ми покинули наші родини, бізнеси, все, щоб бути тут.
Аби легіонери з десятків країн порозумілися, довелося залучити цілу армію перекладачів.
Було шестеро перекладачів: англійський, французький, німецький, португальський, іспанський. Просто божевілля.
Цей інтернаціональний легіон, оцих всіх людей треба зібрати, їх всіх об'єднати, визначити, в кого яка роль. Але оскільки вони мали вже певні професійні навички, це було робити простіше.
Сила легіону заключається в тому, що поєднується досвід всіх країн. Всі легіонери брали участь попередньо в бойових діях Афганістан, Ірак, Лівія, Сирія і так далі. Досвід Збройних сил України сучасний. І тому ми отримуємо тут коктейль досить потужний, який застосовується кожного дня і ночі проти ворога. І він несе втрати кожного дня.